Всім доброго дня! Сьогодні засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Запрошені заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Іван Федорович Димка, голова постійної комісії Шумська Валентина Валеріївна присутня, члени постійної комісії Мулик Володимир Олександрович присутній, Гуцкан Петро Васильович відсутній. Порядок денний питань, що виноситься на розгляд комісії, всього одне питання. Про розгляд проекту рішення сільської ради про продовження виконання обов'язків сільського голови секретарем ради. Прошу, Іван Федорович.
Доброго дня. Шановні члени комісії, значить, на розгляд комісії вноситься дане питання. Ви знаєте, що в зв'язку з тим, що відбулося засідання суду, на якому було продовжено запобіжний захід відсторонення голови ще на 2 місяці, тому нам необхідно прийняти таке рішення. Значить, про продовження виконання обов'язків сільського голови секретарем ради. Керуючись статтею 42, статтею 50 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, розглянувши ухвалу Заставнівського районного суду Чернівецької області від 16 вересня 2025 року, якою тимчасово відсторонено від виконання службових обов'язків сільського голову Катеринчука Миколу Дмитровича, сільська рада вирішила продовжити строк відсторонення від посади Кадубовецького сільського голови Чернівецького району Чернівецької області Катеринчука Миколи Дмитровича строком до 16 листопада 2025 року. Продовжувати виконувати обов'язки сільського голови на період його відсторонення секретарю ради Орисі Богданівні Лісовій по 16.11.25 року. Надати секретарю ради повноваження щодо представництва інтересів ради, у тому числі для подачі документів до державного реєстратора щодо зміни інформації в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, підписання фінансових та інших документів як особи, яка виконує обов'язки сільського голови. У разі тимчасової відсутності секретаря ради, відпустка, лікарняний тощо, покласти виконання обов'язків сільського голови на заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Івана Федоровича Димку. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту.
У членів комісії є запитання до доповідаючого? Немає. Тоді ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Питання вичерпані комісії.